Немає у мене такого дня, де б була ігнорована новина. Я читаю принципово наші новини, доки лунає війна в Україні. Не можу дивитися фільми я, їсти, спати не можу. Господи Боже, ти знаєш ім'я, хто зупинить навалу ворожу. Я теж його знаю. Це воїн народ. Ім'я йому непереможний. Це України душа і оплот, її неймовірна спроможність. Це наші вірші, що із серця йдуть, пісні, що усюди лунають. Це руки людей, які сітки плетуть, жінки, що перуть, куховарять. Це воїн, який нагодує щеня і пташку маленьку напоїть. Це люди, в яких українське ім'я, де син разом з батьком воюють. Народ, у якого і воля, і земля, і мова, і пісня єдині, нікому, ні за що, ніяк не віддасть рідненьку свою Україну.